Галина Литвиненко з родиною живе у центрі села Новогригорівка на Миколаївщині. Рівно рік, як її будинок зруйнований вщент.
Я жила з чоловіком, там мене інвалід першої групи. А невістка жила тут з сином, бо сина нема, син помер. Розлучили нас, розкидали в різні сторони. Невістка зараз живе з внучком в городі окремо, а я окремо, бо мені треба допомога, щоб мені хтось його піднімав, ложив, садив, бо він лежачий. І таке. Жити немає. Мені шістдесят чотири, йому шістдесят вісім. Дбали все, дбали, не думали, що так буде. Що нас до такого доведуть, а тепер осталися без нічого, зовсім без нічого.
Російські війська, каже пані Галина, обстрілювали навколишні села із перших днів, як прорвались сюди через Херсон.
Вони спочатку десь так, днів, навірно, п'ять-шість вони все їздили. Ми виходили, бо земля гуділа, вони їхали то в ту сторону, то в ту сторону на Константиновку. І це ми все виходили, так на дорогу вийдемо, нам видно все, як на ладоні було, як вони їздили. А в мене тут скамейка була, я ставала на скамейку, а там, де вони з моста по нас гатили, отам я дивилася, як вони стріляли. У мене вісімнадцятого числа прийшов приход, чоловік лежав, бо він лежачий на кроваті. А я зайшла, сіла, а діти тільки поїхали були, бо вже так ту ніч гатили. Вона приходить утром, каже, ма, бо були у брата в погрібі, у нас погріба немає. Ма каже, що робити? Я кажу, їдьте. Вона оставила мене, мене з зятем, з чоловіком. Каже, він тобі буде допомагати, ми ж не думали, що це так буде, наскільки воно затягнеться. Ну, недовго пройшло, вісімнадцятого березня виїхала. І я з чоловіком тікала під такі обстріли, горіли хати, клуб горів, там хата горіла, всюди по, по кругу було. Дуже я, я не чувствувала під собою землі, як я з ним тікала. Він каже, брось мене, а сама хоч ти спасися. Я кажу, як я тебе можу бросити в таку минуту. І ми виїхали під обстрілами, під цим страшно було дуже. Все згоріло, все, нічого не, не осталося. Ані де шкаф стояв, там все, он посуда як горіло, так все просіло. Тут морозильна камера, це холодильник, все, вся техніка, все, що було нажите, скільки. А часи, гляньте, вціліли. І у брата так само теж вигоріло все, а часи остались.
Зараз жінка живе в орендованому будинку за тридцять кілометрів звідси та часто приїздить навідати рідні стіни. Не знає, чи зможе відновити майно. Сусідній будинок, де жили діти з внуками, також зруйнований.
Бачите, стекла немає, і це воно позатікало все.
Так само, як Новогригорівка, від обстрілів російських військ пошкоджені й інші села Шевченківської громади – Посад Покровське, Мирне, селище Луч. Сюди волонтери благодійного фонду «Світло допомоги» продовжують доправляти гуманітарний вантаж з Одеси. Продукти харчування, теплі речі, набори з гігієною, а цього разу привезли ще й необхідний на селі інвентар для городів. У селі з символічною назвою Мирне зараз немає жодної вцілілої хати. Розтрощені дахи, вигорілі стіни, ворота, подвір'я, асфальт – все пошматовано осколками від снарядів. Навколо уламки дерев, обірвані дроти. В селі лише нещодавно відновили електрику.
Було кафе, бар, далі був хозтоварний магазин, а там був продуктовий. Це сільська рада наша, там школа. Школа була, кажуть, друга в районі. По цьому, по качеству. Вообще, школа суперова в нас. Розбили її всю. Отак все село наше розбите, розбомблене. Ви
У мене згоріло все. Хата згоріла, одні стіни лишилися. І в мене, і в сина. Згоріло все. Зараз винаймаємо квартиру в місті. Надіємося на весну все ж таки вернуться в село, де обіцяють нам модульні домики. Хочемо додому. Донька в мене тринадцять років теж плаче. Мама, хочу в школу, хочу додому. Ми не падаємо духом, надіємося, що все-таки ми, наше село буде розквітати, і ми все-таки повернемося. Син в З С У служить. Чекаю, мені казала, я вже не хочу не хати, нічого, мені головне, щоб син повернувся скоріше додому, щоб була перемога, щоб всі хлопчики наші вернулися. Потихеньку будемо жити, будемо відбудовувати. І надіємося, що наше село ще буде краще, як було. <laughs> Ви знаєте, не сподівалася, ми в липні, на, на початку липня була в нас така можливість, ще син не служив мій, і ми приїжджали хоч з одежі, щоб щось взяти, то ще хата була ціла в липні. А вже як звільнили Херсонщину, приїхали вже все. Вже нічого не залишилося. Проти нас.
Страшно, дуже страшно, що ні одного дому, ні одної, все, все руїни.
І так. Все, школи шкода, дуже така в нас гарна школа була, Боже. У нас спортзал був на весь район один такий в школі. Цей. Нічого не залишилося.
Аби підтримати людей, волонтери з Одеси розфасували харчі по окремим пакункам, щоб видати кожному. Засновниця фонду Вікторія Христюк особисто спілкується з людьми, аби з'ясувати першочергові потреби.
Благодійний фонд «Світло допомоги» разом із громадською організацією Бессарабсько-Тарутинської спілки ветеранів АТО з Косіновим Олександром, який сьогодні не зміг приїхати, але завжди поруч, завжди допомагає, допомагає людям. Сьогодні ми приїхали, привезли гуманітарну допомогу людям, які нуждаються в продукти харчування, в памперсах, в милові, зубної пасті. Немає ні одного дому, все розбите. Ви можете подивитися ззаді, що зробив руський мір. Прийшов, прийшли освободителі. Все розтрощили, школи, дитячі садочки, дома, людей зробили інвалідами. Будь ласка, долучайтеся до нас. Давайте сьогодні для країни дуже тяжкий час, ми будемо друг другу підставляти плече, допомагати друг другу. Будь ласка, долучайтесь, не будьте байдужими.
У гуманітарний маршрут до Миколаївщини команда волонтерів вирушила разом з представниками Приморської райадміністрації міста Одеси.
Ми з Вікторією Дмитрівною та її благодійним фондом «Світло допомоги» з перших днів повномасштабного вторгнення займаємось волонтерською діяльністю. Дуже багато роботи плідної зроблено, починаючи з наших переселенців, які ми зустрічали в Одесі. Потім ми раз в тиждень, раз в два тижні відправляли багато води в Миколаїв, Корабельний район. Ось і зараз завдяки їй, завдяки нашим спільним зусиллям та зусиллям наших одеситів їздимо по деокупованим селам Миколаївській та Херсонській області. Що стосується вражень, треба просто це робити. Тяжко, не тяжко, але люди потребують сьогодні допомоги, бо самі ви бачите, в яких умовах вони живуть. І діти, і дорослі, і тварини, ми за тварин не забуваємо. Тому приєднуйтесь, давайте разом робити добрі справи, приєднуйтесь, ми вас закликаємо. Ось, і дякую, ще раз дякую Вікторії Дмитрівні. Так сталося, що от і, і ми захотіли поїхати, і вона е, захотіла. Об'єднали наші можливості, і сьогодні оце п'яте село в нас, е, якому ми допомагаємо. Мешканці дуже вдячні. Ось. Слава Україні, разом до перемоги!